Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, яка радість на порозі. Давайте подивимось, що вас очікує. Давайте найближчі тридцять днів, а там насправді у когось може і довше бути, то вже нічого. Але так, хочу найближчі тридцять днів роздивитись. Так, ну тут у когось, знаєте, от тема перемоги в особистому житті, отак комусь показана радість. Бо заходять в ваш, ваш особистий простір, зближення до вас іде. Тут насправді як обмін знайомими в когось з вас. Ну, наприклад, ви почали спілкуватись, там, чоловік з жінкою, жінка з чоловіком, і починаєте знайомитись з друзями один одного, з родичами один одного. Тут така радість на порозі для когось з вас. Далі, може, це діти ваші, наприклад, там дочка ваша приводить у дім свого коханого, або син ваш приводить у дім свою кохану. Далі дивимось. Зараз. Угу. Отут новина від чоловіка. Новина, яка, знаєте, от питаємося про радість, я б сказала, що вам воно і новиною не буде. Те, що він вам буде промовляти, він впевнений, що це щось дуже гучне. От його якась промова, вона буде дуже для вас гучною. Але насправді я б так не сказала, ви навіть тут не дивуєтесь. Так, щоб ви розуміли, так як воно показано, ви навіть не дивуєтесь, тому що чуєте. Але все одно ви показані мені як людина, яка радіє, що він ем, наважився вам сказати. Лі, цифри, літер поки що не бачу, цифра сорок п'ять бачу. І показана мені жінка в цій ситуації, яка очікувала. От, ем, знаєте, ви не квапили, ви просто очікували цієї фрази, цього слова якогось. Коли Угу. Не для всіх зараз скажу, але для деяких з вас скажу, що тут чоловік, який трошки як віддаляється від вас за певною причиною, в нього на це є причина, і ви радієте з того. Тобто ви розумієте, що найближчим часом у вас буде не так багато спілкування з цією людиною. І вам це от просто, ну, нарешті, отак воно виглядає. Я не буду казати, ким це для вас цей чоловік є, там ви вже самі знаєте це, але ви як чекаєте, от, наприклад, <clears throat> вибачте, ви, наприклад, знаєте, що він, ну, там, він повинен, там, наприклад, відрядження, наприклад, там, ну, десь він буде там зайнятий якоюсь роботою, ви не будете так часто спілкуватись. І ви, але м, чекаєте, коли він вам скаже, там, наприклад, з такого-то числа. І ви просто чекаєте. Бо більш за все так показано, що для нього це якась суто робота. Так, далі. сорок п'ять сімдесят п'ять. Отакі цифри тут для людей показані. Для когось може бути вік людини, для когось може бути рік народження людини. Там вже, дивіться, можуть бути і якісь інші цифри в вашому житті або в житті цього чоловіка. Щось вони важать або для вас, або для чоловіка. Так. Ну, у когось тут закоханість показана, прояви уваги. Знову ж таки, для чоловіка від жінки, для жінки від чоловіка. І це дійсно, це радість для когось з вас буде, це приємно буде. Так, ну тут, ось тут дорога показана, вона відбудеться. Вона для когось це як закордонне щось. Знову ж таки, тут дуже ділова людина, це може бути і відрядження за кордон. Угу. Але це теж буде радістю.
Для когось з вас. В мене тут вже коти радісно бігають. Так, тут здивування більш. Поки що я не бачу дуже такої радості, але здивування бачу. І людина, як дзига, буде крутитись, коли почує щось. І через це щось от забігає, я б так сказала. А, потім знесилення показане, але... Ага, я розумію, з чого, з якого приводу тут радість. Бо з'являється привід побачитись з іншою людиною. Це, знаєте, чомусь людина не може просто так, наприклад, там назначити зустріч і сказати, давай зустрінемось, походимо, то поспілкуємось, там, побачимось, поспілкуємось, посидимо, поспілкуємось. І тут просто от показана ситуація, в якій знаходиться привід побачитись, і це радісно. Аліса прийшла. Так. Угу. У когось тут, ви знаєте, мені показана людина, як, я б навіть сказала, що це як якийсь ритуал буде робити. Ну, може магічний, може не магічний. Такого суто от на магічне не показане, ну, от, що це тільки магічний, ніякий інший ритуал. Це може бути будь-який ритуал. Але радісним буде те, що він дійсно дасть завершення на щось. Отак тут показане. Закриє якусь ситуацію, яка людині от хотілося закрити. Тобто буде щось зроблене, щоб поставити крапку, і це вдасться. З цього приводу буде радість. Далі, по роботі якийсь чоловік тут прийде, він дуже сумний. Знаєте, яка тут радість буде? Ви побачите, що людині не байдуже, що людина прийде до вас, бо його щось мучить. Але потім він вже, після спілкування з вами, він вже буде, в нього повна зміна настрою. Він вже буде радісним. Чиїсь побачення, така радість буде <laughs> після роботи. Показано, що після роботи зустрічаєтесь і вже там разом десь йдете і їдете, там вже у кого як. Далі Угу. Ну, тут схоплять якогось пірата. Ну, кава любить метафорами розмовляти, тож, розумієте, якогось пірата, хтось там крав як не в себе. І ну, це буде, ну, відомо багатьом людям, це не буде щось там приховане, це навпаки будете знати. Викриття якоїсь схеми. Для когось з матусь ви побачите, ви помітите, ви будете розуміти, що ваш син, мені як підліток показаний, але тут, знаєте, якась історія кохання, що він, ви не будете знати, в кого він закоханий, але ви будете розуміти, що в нього є почуття, і що він про якусь молоду пані думає багато. Ви це будете розуміти. Ви її ще, я так розумію, не бачили. Але вам від цього вже буде радісно, що от такі, ну, якось так змінюється життя вашого сина, що він дорослішає, що... Я поки що не бачу розвитку якихось там стосунків, але ну, якось і він з вами буде розмовляти все ж таки. Оце вам буде радісно, що він вам довіряє. От про що тут, про яку радість в цьому випадку. Знову ж таки, не можу зрозуміти, або п'ятнадцяте число, або сімдесят п'ять. Ага. Тут, тут точно про стосунки, особисті стосунки, про якусь невеличку перемогу жінки над чоловіком. Так показано. Потім для когось з вас літера А показана, літера В англійська показана, літера Р. Р. Далі якісь зміни, які Знаєте, після розмови з кимсь, от знаєте, як м'які зміни вмикаються в цій парі. Наприклад, хтось ну, з кимсь розмовляєте, і людина підказує, яким чином можна щось змінити. Може так бути. Угу. Дивіться, не, не розумію поки що, в чим тут радість. Я просто тоді просто розкажу, що я бачу. Показана мені трошки збентежена жінка. Симпат... А, ага, от що тут. Вона як між двох чоловіків опиняється. Все одно не розумію, в чим тут радість. Не буду свою думку висловлювати, бо правда не розумію, може ви розумієте. Дивіться, один показаний такий, що, знаєте, він більш собою зайнятий, він такий, що він увагу до неї має, до цієї жінки, але багато в, в чим він все ж таки зайнятий більш собою. Щось у нього зараз змінюється, от в його просторі змінюється, в його поглядах зміни йдуть, в його сприйнятті деяких людей йдуть зміни. Знаєте, як, ну, от як бачення світогляду змінюється, отак я б навіть сказала. А от інший чоловік, він дуже такий, ну такий, знаєте, жінка його сприймає дуже серйозним, дуже навіть в якихось ситуаціях злим, і трошки він її як лякає. Але він до неї так тягнеться, він, йому так хочеться зміну спілкування з нею. Вона як збентежена. Знаєте, вона, той, про якого першого казала, він нічого не помічає, він дійсно зараз зосереджений на тому, що, що там йому треба в його житті змінити, зробити. Це, знаєте, щось невідкладне для нього. І він як, ну, я б сказала, що немає можливості з нею багато спілкуватись. І от поки він, він далеко від неї не відходить, кожного дня він буде присутній в її житті, але не так багато, як зазвичай. І от поки він буде трошки як віддалений від неї, до неї наближається інший чоловік. Але її це, я б не сказала, вона не радіє з цього приводу, вона взагалі розгубленою виглядає. Угу.
І сказати одразу, от, що тут є якась закоханість, що вона опиняється між двох чоловіків і треба обирати. Вона до одного спиною, до того, який до неї тягнеться, вона до нього спиною, вона не повертається до нього. Але от, ну, така картинка показана. Хтось тут так намагатиметься вас розвеселити, анекдоти якісь, щось там з власного життя буде розказувати. Ну, просто людина, ну, багато старається, багато-багато. Е, ну, <laughs> розвеселить, вдасться, посмієтесь. Це з роботи хтось буде. Так, знаєте, ну, якось багато буде людини в вашому житті, от, може, дійсно там працюєте разом. Ну, щось весело, вам разом буде весело. Добре, так, і ще тут бачу чоловіка, в якого, ну, радість тут буде, тут його клопіт, його життя, його клопіт, але тут так гарно буде, як мереживо, знаєте, от будуть вплітатись якісь справи в його житті. Найближчі тридцять днів я загадала, тож найближчі тридцять днів, як трошки як просування в його справах. Оце буде радість. І здивування жінки, як у нього там все змінюється. Угу, да. Ну, це буде радістю і поміч. От знаєте, він від когось навіть буде отримувати поміч за, за ці тридцять днів. От зміни саме тому і будуть відбуватись, що чиясь поміч йому буде корисною. Угу. Для когось радість, бо трошки борг буде повертатись до вас. Ну, комусь давали в борг, і людина вже буде віддавати поступово. Так. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей вам в життя. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!